Всім привіт, друзі, з Нідерландів. У нас сьогодні прекрасна сонячна погода. Вже теплішає, але ночі поки що прохолодні. Десь 1 градус тепла, а вдень 10 градусів і сонце. Це така красота. Вдень 10 градусів і сонце. Просто супер. Ми, як завжди, йдемо спочатку виносити сміття, а потім по іншим справам. Магазин щось може підкупити. І познімаємо і вам покажемо, що новеньке в нашому селі, що робиться. У нас завжди щось є цікаве. Всім гарного настрою, гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Отак ми викидаємо сміття, яке в чорному мішку, різне тут. І харчові відходи, і всяке там різне. Натискаємо на карточкою, на оцю от штучку. От така от карточка. І викидаємо. І це знімає євро з нас за такий викид сміття. А далі у нас ще є папір, такий контейнер. Теж ми будемо натискати сюди і будемо кидати сюди папір, цей контейнер. Але це буде безкоштовно. Отримали такий сигнальчик, звук. І все, кидаємо наш папір туди. Отак от, треба все окремо. А тут ще пляшки, їх теж треба викидати в інший контейнер. Зараз покажу. Ось контейнер для пляшок. Сюди зелені пляшки, сюди коричневі, сюди білі. Ну, скло. Банки, пляшки, таке всяке. Отака у нас прекрасна погода сьогодні. Наша церква. Ну, вона не наша, вона протестантська. Але ми тут знаходимося.
Ні, то твоя, то твоя.
Ми тут знаходимося, да, Нік?
Ти ж ходиш по церкві.
Привітайся.
Привіт.
Привітайся з нашими глядачами. Скажи привіт від українців з Нідерландів.
Всім привіт.
Привіт, привіт. Тут уже цвітуть вишні, відцвіли абрикоси. Отака погода. Але тепло почалось недавно.
Тут така радість, коли сонечко виглядає, <laughs> тому що перед цим були 3 тижні дощі, от, і було холодно. Та взагалі така погода була. От таки тут весна. Вітри, шторми, дощі. Така весна тут. Але коли виглядає сонечко, боже, всі так радіють, ви знаєте. І я помітила, що першими радіють діти. Вони просто роздягаються, просто до футболочки, до платячка, навіть знімають взуття і бігають босі. Ми були на дачі, я побачила дівчинку. Боже, бігає боса в платячку. <laughs> Зараз випічка до Великодня. Він буде раніше, 9 числа, 9 квітня в Європі. Бачите, отакі от в красивих таких коробочках штоліни. От 6,95. А коли закінчаться свята, це все буде розпродаватися і буде така акція вообще шикарна-шикарна. Можна буде купити і за євро, і дешевше. Ну, це приватна пекарня, отак вони оформили. В супермаркеті і зараз можна купити дешевше такі штоліни. І от такі вони печуть кексики. Минулого року ми вже куштували. Вони дуже смачні. От зараз він 7,99. Нас пригощали таким кексиком. Зараз я вам покажу, як він виглядає зверху. От, бачите? Бачите, який кексик политий такою жовтенькою глазур'ю. От, такі кексики продаються до Великодня. Я в нових окулярах. Дуже приємно для очей на сонечку. Така погода прекрасна. Так, зараз ще треба зайти в блокер нам. Так, їдемо здавати пляшки і отримувати за них євроценти. О, такий у нас бізнес. Нам вертають гроші за пляшки. В Нідерландах вертають гроші за пляшки, за пластикові пляшки. Дуже класна така, придумали таку програму. Отак, назбирали великий цей. Зараз побачимо, наскільки у нас у цьому пакунку буде євроцентів. Зручно по селу їздити на велосипеді, особливо коли гарна погода, немає дощу. Це просто одне задоволення.
Бачите, яка приємна несподіванка. Я так переживала за ці нарцисики, вони були підмерші після зими. І от бачите, який сюрприз, вони все-таки розквітли. Боже, як це радує. А я думаю, в минулому році, так, знаєте, вони гарно цвіли. Бачите, вон далеко-далеко-далеко така, бачите, далеко-далеко-далеко така доріжка. От, і вони знов нас радують. Боже, як це класно. А сьогодні особливо сонячно і так красиво. Білі і жовті. А пахнуть, слухайте, аромат просто казковий. Давайте я навіть зійду з велосипеда і вам поближче познімаю. Боже, яка це краса! Ну просто, от, знаєте, ростуть як трава на газоні. Ось дивіться, які оці білі, по-моєму, пахнуть. Ой, який аромат! Неможливо передати. Скільки тут їх просто мільйон, мільйон. Ось така краса. І ось такі. В Альберт Гейні є такий апарат, куди треба здавати пляшки. А в супермаркеті дивіться, яка красота, красота. Кландора, якісь квіточки, голубенькі, білі, фіолетові. Отакі гвоздички різні. А це щось типу цибульки. Просто вже все, все буяє і цвіте. І в супермаркетах теж. А ось дивіться, якесь таке дерево, ромашка. Дерево ромашка. Чи як це? Ампільна ромашка. Так, мабуть, правильно говорити. На такому стовбурці 6 євро. Прикольно. 4 євро, два букетики.
Ще будуть розпускатися. Ой, мишачі гіацинти. Прямо у цих мисках і тюльпанчики. Це все, що буде цвісти. Так, кліматіси є. Піони вон такі великі. Так, а це от декоративна цибулька, по-моєму, так? Супер. Є варіант, бачите, на дерев'яному такому диску приклеєний горщик, півник і яєчка. В горщику каланхоє. Так, дівчата, надихаємося і створюємо в себе вдома таку красу. Зовсім не складно. Дивіться, який прекрасний бонус у нас получився. 3,85, майже 4 євро. Прекрасно, 4 євро – це майже 160 гривень. Можна щось на ці гроші купити. Якщо не викидайте пляшки, збирайте, а потім бачите, яка знижечка буде при покупці продуктів. Яка ще цікава випічка до Великодня є в Нідерландах. Ось дивіться, такої форми вони печуть кекси. Такий він легенький, сочний, пропитаний і дуже смачненький. Так, коштує він 4,59. Його можна ще глазур'ю покрити. Зробити глазурьку і покрити глазур'ю. І посипати якоюсь посипочкою. Це от точно, бачите, пасхальна пасел, пасей, болей. Отакі от маленькі булочки. Це теж пасхальні булочки на снеки. Ціла купа пасхальних яєць, золотих, червоних, голубих, молочний, білий шоколад і, мабуть, чорний шоколад. Євро 99, 250 грам. І такі маленькі пакуночки з яєчками. Солона карамель, праліне кранч, молочний, білий і чорний шоколад мікс. 500 грам 5,49, 200 грам 3,49.
В Нідерландах Великодні свята будуть 4 дні. 7, 8, 9, 10 квітня. І от розклад супермаркету, як він буде працювати. В неділю не буде працювати, а всі інші дні от по такому розкладу. 4 дні люди гуляють. Красота.